Шановний борд Союзу Українок Америки, ми ще раз і ще раз і ще раз хочемо вам подякувати за ту величезну моральну, духовну, фінансову підтримку, яку ви нам вже стільки років надаєте Україні, нашим військовим госпіталям. Зараз ми стоїмо, пане Володимир, розкажіть, це ми зараз стоїмо біля унікального апарату.
Проблема з водою у нас тільки,
Да, пані Оксана, таких апаратів зараз на Україні два. У нас і в
Ой, два.
і тому що ні, ну розумієте, він 13 літрів на годину.
клініці Шалімова. І це завдяки Українкам Америки, тому що саме вони нам прислали, запитали, потрібен вам такий апарат, чи будете ви працювати?
Да, і йому треба спеціальна вода, деіонізатор потрібен.
Ми з задоволенням прийняли, тому що ми працювали раніше на китайському апараті, та він постійно те саме ламався, і його можливості обмежені.
Розумієте, для цього, щоб його акклиматизувати.
Тут ви можете побачити, зараз Микола Васильович розкаже про його можливості. І це не остання, не перша допомога, яку роблять нам Українки Америки, Valentyna Tabaka. Вони постійно нас підтримують.
Наталя Павленко, голова Союзу Українок Америки.
Наталя Павленко, голова, да, Союзу Українок Америки. Вони завжди нам допомагають. Питають, Володимир Миколаївич, мені телефонують. Ну, у нас різниця в часі, серед ночі. Пані Валентина старається не турбувати, але Володимир Миколаївич, що потрібно? Завжди напишіть на списочок. Ніколи відмови не було. Тому дуже вам вдячні за вашу підтримку. З вашою допомогою переможемо. А Микола Васильович розкаже про цей апарат.
Ну, для порівняння хочу сказати, що, по-перше, апарат японського виробництва, до цього ми користувалися китайського виробництва. Це по рівню якості морально-фізично застаріли, часто виходили з ладу. Можливість, скажімо, до 100 зразків за годину, в той час, як це 400-500. Тобто, якщо наша денна норма 400-500 зразків, ми працювали цілий день, то це на протязі 1,5-2 години. Плюс гарантована якість і плюс міжнародні стандарти якості. Тобто ми вийдемо так на достойний рівень якості і надання своєчасної допомоги, скажімо, для подальшого лікування хворих, щоб це було своєчасно, діагностично, якісно, оперативно, скажімо так, це було по-сучасному.
Дякую, так.
Да, не просто.
Дякуємо, дякуємо, шановний борд. А і ще було питання від наших Союзу Українок. Чи знайшли ви фірму, яка обслуговує?
Да, сьогодні якраз завдяки і от Асоціації України, вони знайшли нам фірму на Україні, яка буде обслуговувати.
Угу.
Ця фірма привезла нам уже реактиви, да.
Ми маємо з ними досвід роботи 5 років. Вони Союз Українок України, перший аналізатор Б-200, це було в 16-му році, вони доставили.
Угу.
Потім був інший, а це тобто ми з ними маємо досвід співпраці.
Угу.
Ну, рахуємо, що ми вийдемо на достойний рівень.
Тобто от тільки що я бачила інженерів, так, які
Да.
Да. Це по цим питанням.
приходили.
Щойно вони оце от налагоджували цей апарат.
Тобто він буде працювати, є структури, які будуть його
Ну, звичайно, звичайно,
Да.
обслуговувати.
звичайно.
Ми тільки якісь комплектуючі розхідні матеріали, які Союз Українок Америки вам передає і буде постійно передавати.
Да.
І так само ми сьогодні ще одну гуманітарну допомогу будемо приймати, але вже в іншому місці.
Так. Так.
Дякую всім.
Дякую вам.
Слава Україні!
Дякую, дякую.
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!